І ще одне: на сповіді дуже часто жінки і чоловіки говорять, що найбільший мій гріх те, що я не вінчана чоловіком, чи чоловік не вінчаний з жінкою. Людина не розуміє, чому саме церква наполягає на Божому благословінні іменно пари. Тому що навіть якщо пара законно знаходиться в стосунках, вони розписані іменно в державних органах, но чомусь далі того не йде, людина не йде до церкви, не бере Божого благословіння. В чому причина? В тому причина, що чоловік чи жінка, коли вони беруть законний брак в державних органах, і вони хочуть жити подружньо, но в них назріває сумнів, чи будуть вони жити далі разом. Тому що дуже часто чоловіки бачать як розпись в ЗАГСі один із етапів цього шляху, але вже коли йде діло до вінчання в церкві, благословення Божого, тому вони розуміють, що це дуже серйозно, надовго і на все життя. Тому іменно в цьому відношенні люди не йдуть на цей крок. Тому що треба понімати, що благословений брак в церкві дає людині дуже багато духовних переваг. Це, по-перше, в сім'ї іменно все йде по Божому благословінню. В сім'ї починає іменно в життєвих обставинах дуже вирівнювати всі ситуації, коли люди вінчані, і іменно Бог допомагає цій сім'ї.
Тому Боже благословення має велике духовне значення, тому що чоловік і жінка вже починають і молитися разом, і ходити до церкви, сповідатися, причащатися, живуть уже християнським життям. А вже не повінчані, якщо вони приходять в церкву, для них іменно то, що вони не повінчані, вони рахують, що вони не живуть в гріху. Тому на ці обставини треба зволікати і дивитися в суть проблеми. Чому не вінчаються? Тому необхідно їм вдвох вирішити це питання, підійти до духовника, до священика, переговорити. Тому, може, якісь є такі духовні препятствия, чого вони не йдуть на цей крок. Тому що вінчання дає велику духовну силу для всіх, для сім'ї, для церкви. Тому що сім'я — це мала церква, в якій і народжуються діти, і вже проходить процес духовний. Тому для Бога дуже важливо, щоб ми іменно ці стосунки, які ми вже в державних органах собі взяли, щоб ми іменно продовжили вже в Божому благословінні іменно вінчання. Тому вінчання має дуже велике духовне значення для людей. І тому, що відсутність у людей церковного шлюбу — це не стільки проблема їх стосунків з церквою, стільки проблема їх стосунків чоловіка чи жінки, з якими вони проживають. Тому, якщо пара хоче жити довго, щасливо, благословенно, вона повинна повінчатися.